Всім привіт! Вітаю на своєму каналі! Сьогодні я готую традиційне шотландське пісочне печиво, яке називається шортбред. Я просто впевнена, що це печиво нікого не залишить байдужим. А готується воно всього з трьох інгредієнтів: вершкове масло, цукор і борошно. В мене масло солоне, якщо у вас звичайне, то ще щіпку солі. В масло, воно повинне бути м'яким, додаємо цукор. Взбиваю міксером до такого трошки пишного стану. Поступово в декілька заходів додаю борошна. В мене масло вже солоне. Якщо у вас вершкове масло звичайне, то ще треба додати щіпку солі. Можете додати ванільний цукор, але я в це печиво його не додавала. І ще хочу додати, що в цьому рецепті не можна масло заміняти на маргарин, буде несмачно. Коли міксером стає вимішувати важче, починаю вимішувати руками. Пісочне тісто не можна довго вимішувати, це призводить до розвитку клітковини і печиво стає тверде і нерозсипчасте. Я його зібрала в такий колобок. Потім його треба покласти в пакет і в холодильник хвилин на тридцять, а потім розкатати. Але я вирішила зробити інакше. В мене є такий невеличкий піднос, я його обтянула харчовою плівкою. Висота бортиків один сантиметр. Я руками обережно розподіляю тісто всередині. Тісто неймовірно ніжне, тому добре розподіляється. Зверху накрию пергаментом, ще трохи розрівняю і поставлю до холодильника.
У мене простояло десь годину. Зараз я його обережно дістану. Воно добре охолонуло, добре тримає форму. Обережно за допомогою лінійки рівненько розріжу на такі брусочки. Завдяки тому, що в рецепті багато масла, тісто добре застигло. Дерев'яною паличкою зроблю такі дирочки. Можна і виделкою. Випікаю на килимку для випічки в розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів до легкого зарум'янювання. Не треба їх дуже запікати. Вони вже охололи. Розламуються легко. Завдяки великому вмісту вершкового масла це печиво дуже ніжне. З чашечкою гарячого чаю або кави просто чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!